Наприклад, кальцій – це найпоширеніший мінерал у нашому організмі, який не виробляється самостійно. Отже, ми можемо його отримати тільки з їжею, особливо висока потреба в ньому літніх людей і жінок. Жінки втрачають кожен місяць його. Кальцій зміцнює структуру скелету, забезпечує здоров'я зубів, нігтів, необхідних для нормальної роботи. Також нервова система і м'язи. Так, тільки є дефіцити, м'язи можуть спазмуватися. От спазми в литці якраз про це говорять, свідчать. Вітамін Д допомагає засвоїти кальцій, сприяє зміцненню кісткової тканини. Так, магній спільно з кальцієм стимулює вироблення щитовидною залозою спеціального гормону, який також потрібний в нашому, в роботі нашого організму. Ці гормони відіграють важливу роль у забезпеченні здоров'я і зміцненні кісток. При нестачі магнію в організмі знижується міцність і твердість кісток, кісток і зубів. Це магній. Цинк сприяє засвоєнню кальцію. Важливий для репродуктивних органів, імунної системи, відновлення та оновлення тканин, а також для росту клітин шкіри, шкіри, волосся, нігті, загоєння ран. Мідь необхідний для утворення меланіну та метаболізму заліза. Бере участь у формуванні структури білків, сполучної тканини, колагену, еластину, такі є, е, які є структурними компонентами кісткової і хрящової тканини, шкіри, легень, стінок кровоносних судин. Марганець – компонент також необхідний для зростання і самовідновлення кісткових хрящів, нервової системи, для ефективної роботи мозку, правильного метаболізму цукрів, інсуліну і холестерину. Ви розумієте, наскільки важливо баланс, не просто поїсти подрібнену шкаралупу з яйця. Ви ж не знаєте, що та курка їла, що їй давали і з чого та шкаралупа яйця. Розумієте, тут наскільки комплексно потрібно до цього всього підходити, щоб воно засвоювалось і не давало е, шкоди. Тому знову ж рекомендую звернутися до консультанта по харчуванню.